Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин новина, яка розділила думки, заполонила закулісні київські «Динамо». Гравець, який належить клубу, але орендований у бразильського футболу, не хоче повертатися до України, навіть за інтересу «Динамо» та прихильності багатьох київських уболівальників. Перш ніж продовжити, підпишіться на канал, залиште лайк і давайте перейдемо до деталей. За інформацією Dynamo, київське «Динамо» хотіло б репатріювати бразильського нападника Вітінью, якого пов'язують з українським клубом. Однак гравець наразі виключив можливість повернення, чітко давши зрозуміти, що його пріоритетом є перебування в бразильському футболі. З 2022 року Вітінью грав в оренді в Бразилії, пройшовши через Атлетіко Паранаенсе, Ред Булл Брагантіно та, наразі, Інтернасьональ. У клубі з Ріу-Гранді-ду-Сул бразилець провів дуже активний сезон у 2025 році, зігравши 48 матчів, забивши 6 голів та віддавши один результативну передачу. Важливим моментом є те, що як контракт Вітінью з «Динамо», так і його оренда в Інтернасьональ закінчуються в червні, а це означає, що гравець може стати вільним агентом. Скориставшись цією ситуацією, Інтернасьонал, Сантос та Баїя вже виявили зацікавленість у підписанні з ним постійного контракту. Навіть з урахуванням бажання «Динамо» повернути його до Києва, все вказує на те, що Вітінью не має наміру повертатися до України, воліючи залишитися в Бразилії та продовжити свою кар'єру подалі від європейського футболу. Тепер питання залишається для вболівальників, чи варто «Динамо» наполягати на поверненні Вітінью, чи краще раз і назавжди завершити цей цикл. Хочу знати вашу думку. Залиште свій коментар нижче і давайте обговоримо це разом, синьо-білі вболівальники.